Швидке нагадування від вчительки англійської мови, яка біжить до дитини на майданчик. Сьогодні ми з студентками на уроці, брешу, не сьогодні, вчора, зі студенткою на уроці ми дійшли цікавого висновку, що в більшості дорослих, коли ми щось думаємо, що будемо робити, вчити англійську, бігати щоденно, відтискатись, займати йогою, читати, кожен підставить своє. У нас знаходиться тисяча і одна причина, чому це не робити. І я не знаю, чи так працює Всесвіт, чи це просто робота нашого мозку. Але пам'ятайте, ви завжди в кінці робите свідомий вибір. Робити всупереч всьому, що у вас стається, чи перестати це робити. Тому так, якщо ви вирішили не вчити англійську мову і раптово у вас щось сталося дуже-дуже важливе, вам треба кудись їхати, щось в житті змінюєтесь, знайте, вас випробовує або ваш мозок, або Всесвіт, в залежності, в що ви вірите. І вам варто зробити вибір. Якщо ви не робите жодного вибору, це також вибір. Пам'ятайте про це.